Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. ЗАЛУЖНИЙ давно пропонував конфіскувати хабарників усе до останньої копійки. Зрадник розстріл. Закон ЗАЛУЖНОГО досі висить в Раді, а там хороші пункти. Його не чули, тепер же НАБУ продовжує розгрібати. Ось чому хлопців ЗАЛУЖНОГО з НАБУ так хотіли закрити. Національне антикорупційне бюро України витребувало для себе кримінальне провадження за результатами розслідування, згідно з якими Полтавська обласна військова адміністрація могла витратити триста сімдесят мільйонів гривень на будівництво оборонних споруд, які не відповідають сучасним вимогам. Глава Держмоніторингу Філіп Пронін, який тоді очолював ОВА у Раді, відкинув усі звинувачення. Про це повідомив нардепа Ярослава Железняк «Голос». Відповіді від НАБУ не отримав за всю свою заяву про вчинення кримінального правопорушення, до якої він надавав усі наявні документи про зловживання при будівництві фортифікацій. Директором Національного бюро прийнято рішення про витребування вказаного кримінального провадження. Йдеться у відповіді в НАБУ. В бюро зазначили, що про ймовірні оборудки було відомо управлінню Бюро економічної безпеки в Полтавській області. Також Железняк додав, що Пронін, якого напередодні з самого приводу викликали до Верховної Ради, заявив, що при будівництві фортифікаційних споруд не було порушень і визнав наявні звинувачення розвідувані ціни такими, що відповідають ринковим умовам. Також він запевнив, що особисто контролював будівництво фортифікацій. Раніше звинувачення також прокоментував очільник Полтавської ОВА Володимир Когут. Він спростував дані розслідування та називає їх маніпуляцією. Раніше Железняк опублікував розслідування, в якому йшлося, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Полтавська ОВА отримала право на будівництво фортифікацій на Донеччині. У результаті з компанією ен ка Construction було укладено шістнадцять контрактів на загальну суму понад триста сімдесят мільйонів гривень. Крім того, що через воєнний стан закупівлі проводилися без прозорих тендерів, експерти знайшла на думці, що побудовані споруди не відповідають вимогам сучасної війни. Зокрема, через відсутність верховного прикриття, металеві решітки та або сітка, відсутність аркових антидронових конструкцій та бетонних перекриттів антидрінних бар'єрів перед входом, бетонні плити або мішки з піском, водостоків, маскування. Через це побудовані споруди можуть захистити лише від стрілецької зброї та уламків від мінометних снарядів, але є вразливими до безпілотників, баражуючих боєприпасів, плануючих бомб або керованих боєприпасів ФАБ з О М К П та КАБ. Крім того, вартість робіт неодноразово підвищували, через що загальна сума зросла на сімдесят мільйонів гривень, з них понад двадцять два мільйони гривень передплатили на загороджувальних пірамідах, закуповувалися через фірму-посередника «Пріум Актив». двадцять один мільйон гривень списали на фіктивну доставку, шість цілих сім десятих мільйона гривень переплатили на пиломатеріалах. Факт корупції підтверджують записи розмови між керівником «Прімум Актив» та заступником директором департаменту будівництва Полтавської ОВА Віталія Кулинича. Зокрема, вони обговорювали створення фіктивних договорів, щоб ухилитися від сплати сорока мільйонів гривень П Д В.
Таким чином, загальна вартість фіктивних товарів та послуг могла сягати щонайменше двохсот мільйонів гривень. Попри зазначені зловживання, пізніше Преміум Активо виграла новий держконтракт на ремонт доріг на Полтавщині на один мільярд гривень. А чиновники, за каденції яких відбувалася оборудка, не лише не понесли покарання, але й отримали нові посади. Зокрема, Філіп Пронін, який тоді був головою Полтавської О В А, очолив одним із найвпливовіших фінансових органів Державну службу фінансового моніторингу України. Сам він публічно заперечував звинувачення. Заступник Проніна в О В А Богдана Корольчука потім також перейшов до Держфінмоніторингу, водночас посилюючись на власні джерела. Корольчук активно спілкувався із засновником ен ка Construction, тобто знав, що відбувається. У розслідуванні Железняк також звернув увагу на те, що в Полтавській області знаходиться понад п'ятдесят об'єктів нерухомості, які раніше належали генеральному полковнику російської армії Шпашину. Активи були зареєстровані та передано АРМА, де раніше працював уже той самий Пронін. На цьому Полтавська О В А, коли й обов'язки її керівника виконував Володимир Когут, раніше теж працював АРМА, причому під керівництвом Проніна. За словами нардепа, заблокували передачу одного із цих об'єктів українським військовим. Найцікавіше, контроль над об'єктами отримала фірма Voyager P. Вона, за даними Железняка, близька до Проніна і входить в один пул з фірмами, які будували фортифікації. Чесно, не знаю, як це коментувати, але дуже сподіваюся, що прокоментують правоохоронні органи, резюмував Железняк. Володимир Когут назвав інформацію щодо будівництва фортифікацій неповною, неточною, такою, що містить маніпуляції фактами. Крім того, він вважав публікацію атакою на обороноздатність. При цьому О В А, за словами Когута, все ж ініціює додаткові перевірки. Щоправда, не для того, щоб установити всі деталі справи, а щоб зафіксувати відсутність будь-яких порушень з боку замовника та для надання оцінки особам, які здійснюють заходи з дискредитації обласної військової адміністрації та керівництва області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.